Дуже дякую, пастор, за те, що нам дозволили бути сьогодні і поділитися служінням нашим. Я думаю, що деякі з вас вже знають про служіння, яке ми звершаємо на Україні. Воно називається місія «Збережи життя». Збережи життя тих, хто не може постояти за себе. Збережи життя тих, хто ще в утробі матері. І ви знаєте, що в даний час найбезпечніше місце для маленької дитини – це утроба її мами. Страшно, правда? Не коли вона народилася, не в дитячому будинку, не в сім'ї, а в утробі матері. А, я, напевно, краще, якщо ми, ми хочемо показати коротесеньке відео, а щоб ви трошки ознайомились, чим ми займаємося. Перед цим я вам скажу, що місія ж, ми кожного року, два рази на рік їдемо на Україну. Ми подорожуємо, працюємо з командою лікарів, командою психологів християнських, з музикантами, з молоддю, з пасторами. Ми співпрацюємо з місцевими церквами. Ми проводимо такі презентації в коледжах, в університетах, в медичних інститутах. Знаєте, буває по п'ятсот людей, молодих студентів збирається, і ми привозимо, проводимо такі презентації, де ми говоримо про цінність життя. По-перше, ми говоримо про а, важливість а, чистих стосунків до шлюбу. Ми говоримо про любов, про, про відносини і до, проговоримо про те, що наслідки, які можуть бути наслідки нечистих стосунків, дошлюбних стосунків, наслідки аборту. Ви знаєте, коли а, ось приходиться їм робити рішення, і тоді гріх, ви знаєте, якщо одною ногою людина ступила в гріх, і гріх затягує. Це як одна з наших презентантів казала, це як насіннячка, знаєте, коли хлопці, дівч-, дівчата не ведуть чистий образ життя, ви знаєте, їм хочеться ще більше, ще більше, ще більше попробувати. І ви знаєте, доводить до того, що часто трагедії, дуже часто стаються трагедії, і невинні дітки гинуть від рук своїх же ж матерів, які їх вбивають. А, а зараз, будь ласка, включи це відео, і після того я трошечки ще поясню далі, що ми робимо.
Україна. десять років незалежності. сорок п'ять мільйонів людей офіційно зареєстрованих громадян, але насправді проживає близько тридцяти п'яти мільйонів людей. Християнська держава. Багато людей визнають себе православними християнами та віруючими інших конфесій. Але чому в такій набожній країні стільки людей не зважають на цінність людського життя? Жахлива статистика говорить, понад тридцять мільйонів абортів за десять років незалежності України. Чому? Коли ж саме людина починає бути людиною? І чому відібрати життя у трирічної дитини – це вбивство, а в дитини, якій дванадцять тижнів від зачаття – переривання вагітності? В Україні сорок відсотків жінок хоча б один раз в житті робили аборт. вісімдесят відсотків абортів в Україні звершуються дівчатками віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Це наштовхує на роздуми, чому ці молоді люди так легко наважуються на вбивство? Хто їх цьому вчить? Чому замовчують правду? Причина тягнеться ще від батьків, які виховувались без віри та розуміння, що життя є Божим даром. Люди приймають рішення, зважаючи на різні обставини, але ніхто їм не каже правди про вбивство того маленького життя, подарованого їм. Акції «Збережи життя» – це спроба донести до молодих людей важливу істину – зберегти життя та врятувати від необдуманих рішень. Важливо, щоб кожен хлопець та дівчина почули про наслідки легковажних відносин. Акції відбуваються під гаслом соціальних проєктів. І це єдиний шлях говорити в учбових закладах сотням молодих людей, які не завжди мають можливість почути правду про аборти у повсякденному житті. Ми часто вважаємо за краще змовчати про ці проблеми. Деякі вважають, що це непристойна тема, і говорити про неї в церкві не варто. Але ж гріх ніколи не перестав бути гріхом, тому що на нього перестали звертати увагу. На нас лежить відповідальність за втрачені життя, які ми могли спасти, але не спасли, тому що назвали це непристойною темою. Ми показуємо шлях до Євангелії у різних ситуаціях. Для студентів, які пишуть твір чи готують промову в класі про цінність життя, для жінок, яким у приймальнях абортарів роздається література за збереження життя, для віруючих сімей, що відкривають двері вагітній дівчинці, якій немає куди піти, для багатьох молодих людей, в яких після лекцій виникає так багато запитань, і їх серце відкрите для Божого Слова. Особливо багато старших людей зі сльозами на очах запитали, де ви були раніше? Якби хтось розказав нам правду про аборти, коли ми були молоді, ми б не наробили стільки помилок та уникнули б страшних наслідків, які приходять потім. Нами керує любов до людей. Ми намагаємось розповісти їм правду, підказати вірний шлях. Особистим прикладом прагнемо показати Божу любов для кожної людини та пролити світло на цінність життя, яке дарує Він. Рятуй узятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться. Хіба не підтримаєш їх?
Це, ну я не знаю, я просто не можу говорити, тому що для мене це близько. Це для мене я, я згадую свою дворічну доньку, і коли просто така маленька мисль мелькає, що ти б могла не побачити її усмішки, це боляче.
Я була поражена просто, чесно я вам скажу.
У мене склалося дуже погане враження про нашу країну, яка дозволяє аборти. І, чесно, це пробирає до самої душі, і я просто не розумію тих дівчат, батьків.
Я поняла, що я ніколи не буду робити аборти, тому що це для мене дуже буде.
Якщо чесно, дуже сподобалось, дуже вразило. Не могла втримати сльози, чесно кажучи. Ну, є над чим задуматись.
Повинно бути головне в житті – це не вбивати свою дитину.
Взагалі я дуже вражена, я вдячна Богові, вдячна, вдячна йому за те, що він доторкається до сердець таких людей, як ви, як ця організація, і що проводить таку плідну роботу, яка дійсно є необхідною в нашій державі, в усьому світі.
Через це ми хочемо евангелізувати людей, говорити їм про Бога.
Ось так, я думаю, це відео краще розкаже вам про те, чим ми займаємося, як ми працюємо. Але це ще не все, тому що коли ми почали п'ять років назад, ми більше тільки насіннячка сіяли. Ми почали з Броварів, з Києва, в університетах в Києві і пішли по всій Україні. Ми вже були в Черкасах, були Черкаська область, Умань, Коростень, Житомир. І ви знаєте, кожен раз, коли ми проводимо такі презентації до нас, тому що ми завжди підтримуємо відносини з, з місцевими церквами. Коли ми приїжджаємо, ми просимо церкву молитися. І дуже багато молоді, волонтерів з нами йдуть по цих навчальних закладах. І кожен раз, коли ми проводимо такі акції, до нас підходять директора шкіл. Знаєте, чутка дуже швиденько йде. І просять, будь ласка, давайте в наше місто приїдьте, приїдьте до нас, приїдьте до нас. І що цікаво, що а, за цей час до нас приходили вже люди і казали, куди нам звернутися? В мене от сусідка, в мене дівчина одна знайома з проблемами, одна завагітня, вона, її чоловік заставляє зробити аборт, куди нам іти? І ви знаєте, декілька років назад Господь побудив місцевих лікарів відкрити таку лінію допомоги. Ми а, допомагаємо їм фінансами, і вже побудувалась така лінія, де всеукраїнська лінія довіри, де люба, і ми такі білборди робимо, а,
Коли люба жінка або дівчина, яка попала в таку ситуацію, вона може позвонити по цій лінії довіри, і її направлять в те місце, з якого вона дзвонить. І якщо там є віруючий консультант, вона може піти туди, в той центр, і отримати допомогу. І це спонукало нас почати відкривати центри у містах, центри кризової вагітності. Це не так легко, тому що це дуже потребує багато коштів, але ми об'єднуємося з віруючими місцевими. І вже є багато волонтерів в Житомирській області, в Коростені, в Києві. Зараз от ми їдемо, ми плануємо відкрити такий центр в Чернівцях. А в багатьох містах вже такі центри існують, де місцеві лікарі-гінекологи, віруючі, роблять такий волонтерський прийом, де люди приходять і молоді мами проводять курси з ними, розказують їм про ціні, цінність життя. Часто, часто дівчата або жінки приходять а, взяти тест на вагітність, щоб їм потім з цим тестом можна пішло, піти е, у лікарню і зробити аборт. І що цікаво, вони приходять, і коли роблять ці тести, їм починають, починають розказувати ці волонтери, психологи про дитину. І ви ж знаєте, величезна, дуже нам приємно чути вже, що багато діточок мам зоставили життя своїх дітей. І в Житомирі було завдяки таким, ви знаєте, ми сіємо насіння, а в цих центрах вже видно результати. Коли люди приходять і ці маленькі, маленькі діточки вже рік, два, три, ми вже приїжджаємо, ми бачимо цих народжених маленьких діточок, які мали вже не існувати, які мали бути мертві. Ви знаєте, це величезна нагорода бачити такі результати. І а, ми співпрацюємо з одним пастором Дейвід Бентлі. І в Житомирі декілька років назад він почав цю а, працю трошечки раніше. І в Житомирі декілька років назад вони зробили таке зібрання. Мені жаль, що я не можу зараз цього кадру показати, бо там відео не, не працює, цей PowerPoint. В Житомирській церкві і зібрали всіх діточок за... А, вони почали раніше працювати, десь, здається, десять років. Самі старші, це коли вони тільки почали приїжджати, тринадцять, ні, дванадцять. Тобто зібрали всіх діточок, мами яких прийшли до Бога, які мали бути вбиті. І їх зібрали в церкві, ось тако висадили всіх з батьками. Ви знаєте, це така була картина, це ті спасенні життя, і вони прийшли з мамами, прийшли з бабусями. Просто було, це, це було таке зібрання, така подяка Богу за цих спасенних діточок. І зараз через них, через такі ситуації, їхні мами, їхні батьки приходять до Господа.
Ой, ви знаєте, я коли починаю говорити, я дуже переймаюся цим. Ми зараз будемо їхати у а, листопаді, о, це вже листопад, через два тижні будемо їхати знов на Україну. І ми плануємо цього разу так само проводити тиждень презентації, і вже є люди, які хочуть працювати а, у центрі. І ми будемо відкривати цей новий центр в місті Чернівцях. Я вас дуже прошу, моліться за нас. І якщо ви хочете прийняти, стати нашими партнерами, приймати участь у цьому служінні, я дуже вас ам, запрошую до цього. І е, мені приємно бачити, що вже за п'ять років, відколи ми почали, небагато церков, небагато людей нас розуміло. Ну, аборти, у нас все добре, що ви там говорите за таке? Але далі і далі ми вже от в Балтіморі, в Каліфорнії, тут в церквах, церква починають, церкви починають підключатися, починають розуміти, яка це серйозна проблема. Ви знаєте, якщо ми, віруючі, не заступимося за тих, хто не може за себе заступитись, то хто ще буде за них заступатись? Ми перед Господом маємо цю відповідальність. І я закликаю вас, підтримайте це служіння, моліться за нас. Господь посилає кошти. Знаєте, Господь, я навіть, навіть не прошу кошти, тому що я знаю, що кошти прийдуть. Головне – молитися, щоб Господь нас благословляв. А Господь благословляє різними шляхами. Так що я зараз дуже вам дякую за те, що ви вислухали. І, а, будь ласка, моліться, підтримуйте нас.